Другий день третього різдвяного фестивалю «Віфлеємська зірка» розпочався з молитви у Свято-Андріє-Володимирському храмі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Молебень на початок доброї справи очолив митрополит Переяслав Хмельницький та Вишневський Олександр у співслужінні голови парафіяльної ради собору єпископа Бородянського Варсонофія та благочинного храму ієрея Павла Білого.
Дуже радує, що ми бачимо нове підростаюче покоління, які будуть прихожанами цього майбутнього кафедрального собору. І що саме головне, це те, що ті діти, які сьогодні прославляють немовля Богомладенця Христа своїми устами, вони будуть добрими громадянами нашої держави. Дуже хотілося б, щоб така традиція перейшла і в інші єпархії та регіони нашої країни, щоб, можливо, коли буде збудовано і величний кафедральний собор, зробити всеукраїнський фестиваль під тою ж назвою, яку ми сьогодні маємо і під егідою, чиєю ми сьогодні святкуємо.
Відкрився фестиваль прекрасним музичним вітанням дитячого хору «Сузір'я» Київської дитячої музичної школи номер 33. З привітальним словом виступив єпископ Бородянський Варсонофій.
Стіни кафедрального собору ще багато років буде будуватися, а духовно-просвітницький центр виконує свою просвітницьку місію. Вчить молоде покоління, діток, веде свою просвітницьку роботу. І дійсно дітки – це наше майбутнє. Ми повинні старатися привити їм любов до Бога, передати їм традиції, навчити правильних православних традицій, як прославляти новонародженого Христа.
Цього дня на сцені галереї «Соборна» народження Спасителя прославляли чотири творчих колективи: Київська дитяча музична школа номер 33, недільна школа при храмі преподобної Марії Єгипетської, дитяча театральна студія «Радощі» недільної школи «Соборна» та театр Андерсена міста Ірпінь. Підтримали святковий настрій фестивалю хор Свято-Ольгинської парафії «Православні дзвіночки». І ось виступи колективів завершено, попереду церемонія нагородження учасників фестивалю. Кращою духовно-просвітницькою виставою фестивалю почесне журі визнало постановку Зазимського навчально-виховного комплексу, а кращим розкриттям євангельського сюжету – виставу «Вертеп» недільної школи при Богоявленському храмі. Переможцем у номінації «Краща постановка» став театр Андерсена. Особливістю цьогорічного фестивалю стала нова номінація «Зірочка фестивалю», якою міг стати кожен учасник. Переможницею в цій номінації почесне журі визначило Антоніну Чадову, ученицю недільної школи при храмі на честь ікони Божої Матері взисканії загиблих. Діти були радісними та щасливими, адже отримали подарунки, які надав солодкий партнер фестивалю Житомирська кондитерська фабрика ЖЛ.
Нам очень приятно сегодня быть в числе приглашенных гостей на этом рождественском фестивале. Житомирская кондитерская фабрика ЖЛ уже не первый раз поддерживает подобные проекты. Мы являемся спонсорами многих детских фестивалей и конкурсов, помогаем детским домам. Так и сегодня мы решили поздравить всех участников конкурса, участников выставки с новогодними праздниками и подарить всем детям новогодние подарки.
Всі учасники фестивалю були нагороджені дипломами, а хорові колективи – подяками. Закрився третій різдвяний фестиваль «Віфлеємська зірка» святковим феєрверком.
Христос рождається! Оставайтесь з Богом до наступного року!